Благодійна неприбуткова українська організація, що розпочала свою роботу ще у 2008 році, Фонд «Східна Європа» оголосив переможців грантового конкурсу у межах програми «Стійкість». Отже, 12 громадських організацій та медіа, що зареєстровані як ГО, отримають грантову підтримку на декілька напрямків роботи. Це на релокацію до більш безпечних регіонів України, на облаштування також коворкінгів і також покриття зарплатного фонду, а також на боротьбу із російською пропагандою, реалізацію проєктів на підтримку ВПО та інші пов'язані із цим потреби. Отже, деталі про цей конкурс і, власне, від того, хто отримав цю грантову допомогу, адже перший лот щодо релокації та облаштування на новому місці здобув громадська організація, здобула це Клуб рибалок України UA Fishing Club. Власне, ви запитаєте, яким боком Хмельниччина тут дотична? Я відповім, що ми вже у цій студії неодноразово спілкувалися із представниками від «Тато Хаб Хмельницький», спеціальною організацією, котра створена саме у нас в місті і яка співпрацює із громадською організацією «Клуб рибалок України UA Fishing Club». Отже, дізнаємося просто зараз, яким чином ця грантова допомога вплине саме на розвиток, зокрема, і нашого, можливо, «Тато Хабу Хмельницький». Поспілкуємося із Ярославом Бойко, це голова громадської організації «Клуб рибалок України UA Fishing Club». Він з нами на зв'язку, тож маємо можливість дізнатися деталі. Здравствуйте, здравствуйте, пане Ярославе, слава Україні! Я перепрошую, пане Ярославе, чомусь маю проблем зі звуком проблему і зараз вас не можу чути. Поки наші режисери владнають, звукорежисери владнають цю малесеньку проблему. Я вам дуже дякую насамперед, що доєдналися до нас, і хочу від вас отримати деталі. Можливо, для початку дізнатися, звідки ви почули про можливості, котрі створює ось для подібних громадських організацій Фонд «Східна Європа». Знаю, що було надано 200 заявок для участі у здобутті цих грантових коштів, і, відповідно, коли ви дізналися вже про те, що перемогли. Підказують мої звукорежисери, що, можливо, проблема зі звуком саме у вас, тому попрошу. Є вже, так, я вас чую, я вам дуже дякую.
Є.
Так, дякую, пане Ярославе, тож, будь ласка.
Вітаю, героям слава, на ваше привітання. Так, з фондом «Східна Європа» ми співпрацюємо вже на протязі останніх 3 місяців. Про конкурс ми дізналися на таких порталах, як ГУРТ та Простір можливостей. Фонд «Східна Європа» підтримав нашу організацію. Наша організація родом з Донецької області, з міста Краматорськ.
Тут ми вже півроку, саме не ми, а саме наш проект. Тобто Тата Хаб – це проект, який наразі в 11 областях України. Наша організація є імплементаційним партнером Фонду народонаселення, який підтримує цей проєкт. І ми є засновниками цього проєкту Тата Хаб, який зараз ми відкрили в місті Хмельницькому, в місті Тернополі, в місті Ужгороді. На сьогоднішній день безпекова ситуація в місті Краматорськ складається не кращим, як кажуть, станом на сьогодні. Тому мною як керівником було рішення релокувати частково офіс нашої організації громадської у місто Хмельницький. Хмельниччина нас дуже гарно прийняла. З Хмельниччиною в нас є партнерські стосунки як на рівні міської влади, так на рівні і ОДА. Ми співпрацюємо в розрізі допомоги ВПО, ми співпрацюємо в розрізі соціальної підтримки, соціально-психологічної підтримки переселенців, тобто проводимо різні заходи в розрізі проєкту Тата Хаб. І наразі ми займаємося орендою офісу і будемо перевозити деякі речі, технічне устаткування і, а вже ж, саму частину команди, тобто це проектні менеджери, це наш фінансовий відділ, це наші спеціалісти з психологи, саме місто Хмельницький. Тут ми сподіваємося, що в нас все вийде, як ми плануємо, тобто наша організація «Клуб рибалок України» займається і розвитком молодіжної політики, займається екологічними напрямками, займається соціально-психологічною допомогою. То в нас є багато амбітних цілей, і ці цілі, я думаю, що ми разом з хмельничанами впровадимо, як кажуть, у життя при підтримці фонду «Східна Європа». Тобто на сьогоднішній день підтримка у еквіваленті це близько 750 тисяч гривень, тобто нам на це виділено. Я думаю, що на найближчі півроку нам цих коштів хватить покрити деякі моменти по зарплатні наших спеціалістів і на оренду, як кажуть, офісного приміщення. Ну а все інше завдяки нашим, як кажуть, ініціативним і волонтерським групам, тобто і нашому прагненню, як кажуть, бути кращими, допомагати Україні, допомагати людям, які зараз у скрутних становищах. Ми все це подолаємо і будемо працювати, як кажуть, у вас з одного боку в гостях, але, як сказав голова вашого ОДА, ті, хто приїжджають к нам, вже хмельничани.
Так, насправді це вже рідні люди і вже по праву можуть називатися жителями Хмельницької області.
Так.
Пане Ярославе, стосовно планів на майбутнє. Якщо говорити про от вашу співпрацю, зокрема, ви згадали із міською владою, пам'ятаємо, що із управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради і спільно із вами, і ще залучили ви до того громадську організацію «Клуб рибалок Донеччини», були проведені певні змагання. Якщо не помиляюся, восени, десь вересень місяць, можливо, весен.
Так, на День міста.
А, так, отак. Отож, чи плануєте ви таку зимівлю, зимову риболовлю, якщо дозволить погода, дозволить відповідні умови погодні, що на перспективу? Чи буде таке дозвілля?
Так, риболовля у нас іде одним із нашого напрямку роботи. Тобто ми плануємо, у вас навіть не просто змагання, ми плануємо зараз відкриття риболовної школи. У нас є така програма, як школа риболовного мистецтва. Вони в нас, в принципі, були до війни по різним містам України. Ми працюємо з ними при підтримці такої торгової марки, як «Флагман». Це велика торгова марка в розрізі риболовних товарів по Україні. Тобто ми там навчаємо діточок, діточок навчають риболови спортсмени і професійні рибалки, тобто і а вже ж там змагання і все інше. Але наш клуб рибалок України – це не тільки тобто розвага і заняття з дітьми. Це ще такі напрямки, як захист водних біоресурсів, тому що наша організація входить до громадської ради при міністерстві, при міністерстві рибохорони, як кажуть. Тому ми займаємося напрямком саме захисту водних ресурсів.
Ну, направду, незважаючи на назву вашої громадської організації, чому ж я відразу за цей напрямок роботи ваш запитала, що стосується риболовлі, так? То от у вас дуже-дуже він обширний, він дуже розгалужений. І яка ваша команда, зокрема громадської організації, котра задіяна у організації всіх тих проєктів, які ви реалізуєте на теренах України, як ви зазначили, вже в 11 регіонах, так, якщо я не помиляюся?
Так. Наша програма, тобто в розрізі проекту «Тета-Хаб», він розмежований по всій території України, це психосоціальна підтримка людей, це відповідальне татівство, це залучення до рівного розподілу обов'язків у сім'ї. Тобто це один із напрямків роботи нашої організації, який ми впроваджуємо, і ми вважаємо, що це дуже необхідно. І зараз в ті часи, коли люди на відстані один від одного, у нас багато чоловіків на війні, багато людей, матерів, жінок виїхало за кордон. Тобто ця підтримка і ці напрямки роботи зараз дуже потрібні. Потім наша робота – це, як я сказав, ми входимо до громадської ради при Державному агентстві меліорації та рибного господарства України. Це законотворчість, це законопроекти, які забезпечують на сьогодні харчову безпеку в Україні. Тобто, тому що риболовля – це не тільки, як кажуть, з вудочкою.
Рибне господарство – це велика галузь, яка зараз потребує підтримки і, як кажуть, розширення, тому що це харчова безпека нашої країни. Тобто, і вже ж це розвиток молоді у розрізі підтримки молодіжних рад, розвитку молодіжних рад. І тут ми співпрацюємо з Міністерством молоді та спорту України, співпрацюємо з департаментами різних областей, проводимо різноманітні форуми, підвищуючи кваліфікацію молодіжних працівників і саме розвиваємо молодіжне волонтерство, розвиваємо молодіжну політику.
Якщо на початку створення вашої громадської організації це була невеличка когорта людей, так, яких об'єднала спільна мета у Краматорську, тепер це вже в 11 містах України знайшли відображення своєї діяльності. Скажіть, скільки людей зараз орієнтовно залучені до цієї роботи, яку проводить ваша організація?
На сьогоднішній день Клуб рибалок України налічує 700 членів, 700, ну, з гаком членів, тобто організації. Саме в команду організації у нас входять по Україні, включаючи амбасадорів і постійних штатних працівників, 87 осіб. Тобто є в нас також ті люди, які залучаються до наших заходів і являються представниками в інших, як кажуть, містах України, да, в районах, це ще 111 людей. Тобто загалом близько тисячі людей. Тобто ми можуть сказати, що ми являємося представниками або членами громадської організації «Клуб рибалок України».
Чи планується велика сім'я, вже велика сім'я, доєднуються люди до вас.
Тобто от так ось ми працюємо. Так.
Скажіть, чи планується у перспективі відкриття подібних напрямків діяльності, як от Тато Хаб чи інших в інших містах України, де ще немає?
Так, зараз ми дивимося на Сумську і на Харківську область по відкриттю проєкту «Тато Хаб», тобто, <clears throat> тому що там зараз міста ці були деокуповані, тобто там теж велись бойові дії і ведуться, тобто і та підтримка психологічна, соціальна підтримка, яку ми оказуємо за допомогою проєкту «Тато Хаб», і та підтримка, яка у нас ведеться ще по нашому напрямку благодійної діяльності, тобто гуманітарної допомоги, ми вважаємо, що вона необхідна. І ці простори, цей напрямок роботи, ця місія, яку несе саме проєкт «Тато Хаб», вона там дуже необхідна.
Я думаю, глядачі, зокрема жителі Хмельниччини, спостерігають і за діяльністю чоловічого клубу, який нещодавно відкрили при Тато Хаб Хмельницький.
Так.
Ми спілкувалися у студії з представником, власне, від вашої організації, знаємо деталі і, власне, слідкуємо за тим, як ви долучаєтеся до організації різних таких тематичних заходів, які також обумовлені тими реаліями, які ми сьогодні маємо в Україні. Хочу з вашого дозволу анонсувати захід, який відбудеться буквально завтра, <laughs> 13 числа, так? Це захід на тему «Мінна безпека». І ось спільно із ДСНС, із саперами та за ініціативи ще однієї організації СОС «Дитяче містечко», якщо не помиляюсь, це вже мене виправте, так?
СОС «Дитяче містечко України» – це наш партнер, в розрізі якого ми зараз ведемо проєкт, який допомагає саме діткам і матерям, тобто сім'ям, які були переселені і які зараз, на жаль, знаходяться в скрутних обставинах. Тобто СОС «Дитяче містечко» – це велика міжнародна організація, яка оказує допомогу по всій території України, і ми є одним з їхніх партнерів. Дуже, тобто, ми раді цьому.
Отже, найближчий такий захід під назвою «Мінна безпека» відбудеться вже у НВО номер 5 у місті Хмельницькому завтра о 10 годині початок. Але я до чого веду? Чи це буде таким систематичним заходом, скажімо, у різних закладах навчальних нашого Хмельницького, нашої області загалом? Чи плануєте таке?
Так, ми плануємо деяку таку вести систему освіти, не освіти, де я так само скажу, тренінгів, мабуть, тренінгів саме для освітян, які працюють з дітьми, які працюють з сім'ями, які є у них, як кажуть, на території їхніх закладів. Такі тренінги, як мінна безпека, такі тренінги, як домедична допомога, вони необхідні на сьогоднішній день, і я вважаю, що їх повинен пройти кожен освітянин, щоб потім це передати дітям, щоб це можна було передати сім'ям, тому що у нас є такі загрози, як, припустимо, повернення людей на деокуповані території, да? Тобто люди повертаються і вони повинні бути обізнаними в тому, з чим вони зіштовхнуться. Також у нас є загрози такого рівня, як ті ж самі прильоти, як ми кажемо, да, на території Хмельницької області. І ми повинні розуміти, тобто кожна людина повинна розуміти, як оказати допомогу, якщо вона стала свідком такого інциденту, тобто такого горя, як це все зробити швидко і, як кажуть, правильно. Тому ми такі саме заходи, такі тренінги будемо проводити по шкільним закладам освіти.
І впевнена, що такі от аналогічні інформаційно-просвітницькі навчальні тренінги відбуваються і в інших містах України, де діє ваша організація, так? І буквально...
Так, а вже ж, везде, скрізь.
І буквально про плани на майбутнє ми почули, про те, як ви, власне, використовуватиме грантові кошти, котрі вам надала благодійна організація. А також почули про проблеми, з якими ви зіштовхуєтеся в організації своєї роботи. Декілька слів, що б хотілося, можливо, покращити, чиєю такою підтримкою хотілося б заручитися. Розкажіть декілька слів.
Скажу так, на сьогоднішній день, мабуть, я скажу таке мнення, да, багатьох організацій, керівників організацій. Зараз ми зіштовхуємося з проблемою нестатки кадрів, тобто дуже такий кадровий голос в фахових спеціалістах в цих напрямках, саме громадської діяльності, саме третього сектору, як його ще називають, проектний менеджмент, люди, які займаються комунікаціями, тобто такі спеціалісти, вони, на жаль, багато з них виїхали за кордон, і сьогодні знайти їх на теренах нашої країни, тобто важко. Також зараз ми як організація стикаємося з такою проблематикою, ну, опять же, це пов'язано з комунікацією, да, тобто доступ до районних центрів, але ми вже почали входити в районні центри Хмельницької області, тобто ми проводимо зараз невеличкі такі заходи новорічні для діточок з солодкими подарунками. Ми залучаємо саме районні сільських голов, районних голов, тобто місцеве самоврядування для того, щоб ті люди, які знаходяться саме в районах, а не в місті Хмельницькому, могли теж хоч трохи почути оце піклування про них зі сторони їх же, в принципі, як кажуть, земляків, можливо, так. Тому що в нас ще в розрізі діяльності нашої організації, у нас є такий проєкт, як Донеччина Хаби, це такі хаби локальної підтримки, які теж відкриті в місті Хмельницькому, знаходяться зараз. Ми всі гуртом сидимо у просторі Тата Хаб, але в скорому часі, тобто ми трошки роз'їдемось. Ці хаби, вони займаються гуманітарною підтримкою, вони займаються теж, проходять медична, психологічна підтримка людей, тобто переселенців, ми ставимо їх на облік, на свій облік, тому що ми передамо ці дані на нашу обласну адміністрацію, щоб розуміти все ж таки, куди виїхали люди з наших міст, з наших сел, де вони зараз знаходяться, які вони зараз стані. Тобто я вважаю, що ця теж підтримка дуже необхідна, і ця підтримка дає можливість хоч трохи розгрузити саме вашу місцеву владу, тобто обласну владу, да, тобто з нашої сторони теж така залученість і допомога на місцях.
Я вам дуже дякую, пане Ярославе, за відкриті, за змістовну розмову. Врешті, ми вже торкнулися навіть інших тем, і це буде тема наших наступних ефірів. Дякую, що долучилися.
Дякую.
Нагадую, шановні глядачі, що щойно мали змогу поспілкуватися із Ярославом Бойко, це голова громадської організації «Клуб рибалок України» Юей Фішинг Клуб. І ми дізналися, власне, про те, що вони стали переможцями саме конкурсу, грантового конкурсу у межах програми «Стійкість» від фонду «Східна Європа» і отримали лот релокація та облаштування на новому місці. Тож деталі почули.